Людмила Зверінська працює у дитячому садочку села Колінківці двадцять п'ять років, більшість із яких вихователькою. Цьогоріч вона серед п'ятдесяти фіналістів національної премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Дошкілля». Людмила Володимирівна каже, до фіналу потрапила з другої спроби.
Там були вимоги, там були запитання, на які я мала відповісти на всі ті запитання. Там потрібно було заповнити, просто заповнити анкету, і там було досить багато запитань, які я заповнила, і відправила, і все.
Вихователька каже, для неї важливо розвиватися у своїй роботі. Зокрема, постійно оновлює базу демонстраційного та роздаткового матеріалу, випробовує різні техніки. Наприклад, зараз з малюками практикує мнемотехніку. Це така методика, яка допомагає вивчити на пам'ять вірш, коли дитина одночасно чує, бачить, відчуває смак і дотик. Тоді вона краще і легше запам'ятає текст.
Чудово, Міланка, чудово. Тримай свого котика, тримай. І віднесемо на виставку. Так, віднесемо. Гарний котик. В тебе теж гарний котик. Давай, потримай, хай він висушиться. Я люблю дітей, люблю свою роботу. Це є, я розумію, що це є поклик. Да, поклик, тому що якби не було поклику в серці, бо робота важка з дітьми маленькими працювати, але коли ти бачиш такі сяючі обличчя, усміхнені ем, уста, і ти стомлюєшся, але назад повертаєшся з таким натхненням і піднесенням до дітей, щоб їх щось навчити, щось виховати, щось їм передати. Гарно, гарно йде.
Людмила каже, що звертає увагу, де діти себе проявляють більше. Хтось у ліпленні, хтось в аплікації, хтось хоче знімати відео.
Дитина дуже щира. Деколи в дорослих такої нема щирості. Дитина щира, дуже легко прощає, вибачається. Да? Це в дитини вона тут плаче, тут сміється. Вони тут дітки посварилися, а тут вже помирилися. І це дуже важливо. От
За словами Людмили, розвиватися і брати участь у різних конкурсах її надихають власні діти, внуки та чоловік, які постійно підтримують і вірять у її успіхи. Окрім того, впевненості і сміливості додало й навчання в університеті. Зараз Людмила здобуває вищу освіту за спеціальністю дошкілля. Переможці національної премії отримують гроші для втілення власного освітнього проєкту.
В разі перемоги я би хотіла Допомогти дітям, які опинилися в дуже зараз в такому, в цьому часі, в, в дуже в такому складному становищі. Хотіла би щось, е, е, такий проект створити, якийсь клуб дитячий. То може бути не тільки е, дошкільний вік, можуть бути школярі, тому що багато дітей зараз потребують такої допомоги. І я би хотіла організувати такий дитячий клуб, де б, де розробити там, щоб там могли проводити гуртки з дітьми, щоб там навчити їх якомусь ремеслу, щоб там були спортивні ігри, ну, щоб для них то було цікаво, якось, щоб, ну, могла підтримати таких дітей.
Два веселі гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси.
Global Teacher Prize Ukraine – це щорічна національна премія для відзначення досягнень українських педагогів. Її заснувала у дві тисячі сімнадцятому році громадська спілка «Освіторія». Так намагаються привернути увагу до важливості освіти та ролі педагогів, підняти престиж цієї професії, а також надихнути викладачів використовувати сучасні освітні методики. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.